Доброго дня, шановні учні! Сьогодні ми з вами продовжуємо робити ранкову зарядку е, і вправу. Сьогодні ми спокійно зробимо розминку, ранкову вправу, розминку і вправу на розтяжку. Все робимо спокійно, без різких рухів. Розпочинаємо з верхніх кінцівок і поїхали. Все робимо спокійно, без різких рухів. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Розпочинаємо одну секундочку. Руки на пояс, нахил голови вперед-назад, ліво вправо. Поїхали, виконуємо спокійно, без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Спокійно, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Дуже добре, двадцять один, продовжуємо. двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Дуже добре, молодці, дуже старанно виконують. Руки на пояс, нахил голови в праву ліву сторону. Продовжуємо спокійно, тільки головою. Раз, два, без різких рухів. Три. Дуже старанно виконуєте, молодці. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. Спокійно, тільки головою. Чотирнадцять, нахили. П'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, спокійно, дев'ятнадцять і двадцять. Повороти без різких рухів. Повороти голови в праву ліву сторону. Раз. Продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Чотири е, колових руху головою в ліву сторону і в праву сторону. Чотири рази. По часовій стрілки, чотири проти часової стрілки, без різких рухів. Спокійно розпочинаємо. При цьому стараємось підбородок, е, торкатись під, підбородком, касатись е, г-, г-, груддю. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім. Дуже добре, молодці. Дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, дванадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Спокійно, в іншу сторону. Раз, чотири рази. Чотири, два, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Дуже добре. Наступне завдання. Ліва рука догори, два прогиба лівою рукою. На раз, два, на три, чотири зміна положення рук. Два прогиба іншою рукою. Ліва рука догори. Спокійно. Виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Закінчили. Чотири випади плечами вперед, чотири назад. При цьому стараємось тримати рівно спину. Просто випади плечами. Чотири вперед, чотири назад. Вперед, поїхали, виконуємо. Раз, два, три, чотири. Назад спокійно. П'ять, шість. Тільки плечами. Сім. Виконуємо. Вісім. Вперед. Раз, два. Не напрягаємось. Три, чотири. Назад. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре, молодці, старайтесь. Вперед. Раз, два, три, чотири. Назад спокійно. П'ять, шість, сім, вісім. Руки в сторону. Чотири рази до себе, чотири рази від себе. Без ускорення. Руки в сторону перед собою. Поїхав. Спокійно. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. Дуже добре виконуєте. До себе. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім, вісім. До себе. Раз. Спокійно. Два, три, чотири. Молодці. П'ять, шість, сім, вісім. Наостанок повторюємо. Раз, два, три, чотири. Від себе. П'ять, шість, сім. Закінчили. Руки в замок. Розминаємо пальці та кисті. Спокійно. Руки в замок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Продовжуємо. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Молодці. Наступне завдання. Руки на пояс, нахил тулуба вперед-назад, ліво вправо. Руки на пояс. Спокійно, ноги на ширині плеч. Виконуємо без різких рухів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Без різких рухів. Молодці. двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Продовжуємо.
тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. Два поворота тулуба вліво, два поворота тулуба вправо. Руки на пояс. Спокійно виконуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре. Одинадцять, дванадцять, продовжуємо. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Руки на пояс. Два нахили тулуба вліво, два нахили тулуба вправо. Без різких рухів. Ну, руки на, руки на пояс, ноги на ширині пліч. Виконуємо. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Дуже добре. П'ять, шість. Без різких рухів. Сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. І наостанок два, дві вправи. Ноги на ширині пліч. десять назад, десять нахилів к одній нозі, десять нахилів посередині і десять нахилів к іншій нозі. При цьому стараємось рівно тримати спину, не обов'язково ладонями торкатись підлоги. Стараємось якомога нижче нахилятись. Будь-якої ноги розпочинайте, якою вам буде легше. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Посередині. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І к іншої нозі. Раз, два, десять нахилів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо одну ногу, розминаємо носок одній нозі десять разів, а потім іншою ставимо ногу теж на носок, розминаємо. Без різких рухів, спокійно. Руки на пояс ставимо. Ставимо ногу на носок десять разів. Раз, два, без різких рухів. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ставимо іншу ногу на, на носок, іншої нозі. Розпочинаємо. Раз. Е, пробачте, ви, ви, продовжуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дуже добре, молодці. І переходимо до вправи на розтяжку. Тримаємо разом ноги. Коли робимо нахили, тягнемось кожного разу вперед. При цьому е, стараємось коліна не згибати. Е, не обов'язково грудьми торкатись е, колін, ніг. Тобто, тобі ж ми п'ятнадцять разів, один робимо підход п'ятнадцять разів, тягнемось вперед. І на цьому все. Поїхали, розпочинаємо спокійно, но стараємось кожного разу тягнутись якомога вперед. Поїхали, виконуємо спокійно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і наостанок п'ятнадцять. Всі дуже великі молодці, всі дуже добре виконували. Не забувайте, не забувайте підписуватись на мій канал, ставте вподобайку, якщо вам подобається. Будьте здорові, виконуйте для себе та для свого здоров'я кожного разу, кожного ранку ранкову вправу, фізичну культуру, я маю на увазі розминку, зарядку. І обов'язково робіть якісь вправи. То або на силу, або на витривалість, або на гнучкість, або на прес. Будьте здорові і до інших зустрічей. Бувайте, діти, папа, на все добре. До інших зустрічей. Па-па.